Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Продовжуємо нашу з Танечкою гру. Карти обирають. Сьогодні починається другий тиждень. Нагадаю коротенько, ми вишиваємо чотири основні сюжети. Якщо випадає джокер, беремо ще п'ятий в роботу, або старт, або якийсь із вже початих раніше, не оцих чотирьох. Кожному сюжету присвоєна певна масть. У нас з Танюшею різні сюжети. Відповідно, я вишиваю свої чотири, вона свої чотири. У мене це велич природи від Luca-S, ось оцей олень, і масть бубнова, маячок від Letistitch, котедж на узбережжі, масть червова, мережка олені під дубами під мастю пік і Olanta, літній пейзаж, ось оцей, трифова масть. Танечка за допомогою карт щотижня обирає нам норми, які ми будемо вишивати сім днів, а далі звіт і обмін враженнями, красою і так далі. Отож, Таня, тобі слово, нехай карти оберуть нам норми на другий вишивальний тиждень.
А ми обираємо наступні норми. Я перетасувала за кадром карти. І сьогодні у нас восьме квітня, ми розпочинаємо новий наш тиждень, нові норми. І давайте оберемо на сім днів, що ж ми будемо вишивати. сім пікова, шість червова, дев'ять бубнова, поки невеличкі норми, валет трифовий у нас, вісімка червова. Так, так, давайте ось цей, дев'ять червова, червовим картам везе, процесу точніше, так, шість і бубна. Так, я дивлюсь, що у нас, ну, в принципі, такі норми випали, що на день достатньо, не буду тащити восьму карту, тож залишу як є. Що ж, Ліля, тобі мені успіху, а нашим глядачам гарного перегляду нашого відео з відшивами наших процесів.
Танечка, дякую за вибір. І що ж нам треба буде відшити на другому вишивальному тижні? Пікова масть у нас випадає один раз, норма сімсот хрестиків. У мене масть пік – це олені від мережки, Тому цей сюжет має прирости на сімсот хрестиків. Маяк від Letistitch, червова масть, випав він нам аж три рази, і на ньому буде одна з найбільших норм цього тижня, загалом дві тисячі триста хрестиків. Наступна масть – це бубна, сюжет у мене велич природи від Luca-S, і загальна норма, на ньому, до речі, найбільша, буде дві тисячі чотириста, адже випав він нам два рази. Ну і четвертий сюжет в мене це Olanta, літній пейзаж. Випав нам лише раз, норма тисяча сто хрестиків, теж має непогано прирости. Зараз покажу вам, як виглядали мої сюжети в кінці першого тижня, відповідно на початку другого тижня, і піду вишивати. Зустрінемося з вами через сім днів, коли я покажу результати відшиву за другий вишивальний тиждень. Вітання знову! Поки ми з вами не бачилися, промайнув цілий вишивальний тиждень. І зараз покажу вам, що ж у мене за цей період навишивалося. Нагадаю, вишивали ми чотири сюжети, покажу вам результати в тому порядку, в якому сюжети нам випадали. І першою нормою на другий тиждень мені випала Merejka, сімейство оленів, норма всього сімсот хрестиків, відшилося у мене сімсот три хрестики. Працювала я вгорі, ось отут я продовжувала вишивати, ось оці листячко, трішки отут неба я зачепила. Така мішанинка там з кольорів іде, коричневі різних відтінків. Небо дуже гарне, і жовте, і таке рожеве, блакитне, ну дуже виходить красиво, дуже виходить, особливо при денному світлі. Виглядає це небо просто казково. Невеличка була норма, на жаль, впевнена, наступні норми по цьому сюжету будуть більшими, тому що, як ми вже і говорили, в середньому має відшитися на кожному сюжеті по десять-дванадцять тисяч хрестиків. Отож, таким був перший сюжет. Переходимо до червової масті, і під нею у мене маяк від Letistitch, котедж на узбережжі моря, червова масть. Норма була цього тижня дві тисячі триста хрестиків. Відшилося у мене дві тисячі триста три хрестики і, як на мене, дуже відчутний Приріст на цій роботці такий прямо ух! Мені дуже сподобалась така велика норма, кілька днів я його підряд вишивала. Зашилася в мене ось оця частинка майже повністю. Тут залишилися якісь одиночні хрестики, залишаються до трьохсот загалом на відшитій вже області. Буду наступного разу, я так думаю, дошивати, для того, щоб вже спокійно перемотати канву нагору і вишивати, іти вже вишивати вниз. Там стільки всього цікавенного. Дуже хочу. Я, до речі, вже ці квіточки почала. Ось вони, вже я їх надкусила ось отут. Квіти. Дуже мені подобаються ось оці глечики. Хочу їх повишивати. Ось оця пташечка також буде вишиватися. Це лелека, мені здається. Ну, дуже схоже, принаймні, на лелеку. Дуже подобається мені оця доріжка кам'яна до будиночку. Ну, загалом тут багато деталей. Я думаю, що буде складніше вишивати, ніж те, що вже відшилося, але за те, яка краса отримується. Так, переходимо до наступного сюжету. Там також була величенька норма, найбільша на цьому тижні, і це сюжет від Luca-S, Велич природи два. Вишивався він під бубновою мастю. Норма загалом була на цьому сюжеті дві тисячі чотириста. Відшилося в мене дві тисячі чотириста сім гобеленових стібків. Гарненько я повишивала, ось отут позашивала, ось отут я вишивала травичку, вже до неї підібралася. Чудовий отримується результат, гарний приріст. Загалом вже майже вісім з половиною відсотків в мене вишито на цій роботі. Я собі окреслила ось оцю область і намагалася в ній максимально все зашивати, всі пропуски, багато було коричневих кольорів, вже такі жовто-гарячі, ось отут я повишивала, дуже мені сподобалося, там кілька кольорів, так розбавила коричневі, було цікаво вишивати. Що мушу відмітити, вишивається дійсно як багатокольоровка, і кольорів тут немало, шістдесят чотири. І е, достатньо великий розкид іде хрестиків, багато достатньо одиночок, непогано так віддалених одна від одної. Ну, не, не тільки одиночки, там два хрестики, три хрестики в різних місцях. Коротше, Складність тут всього чотири з восьми, але я би так не сказала, з огляду на те, що немає якихось великих таких кольорових плям, які зашиваються, треба побігати нормально так по ділянці, яку вишиваєте. І на гобелені, мені здається, це складніше, ніж на канві, хоча і має бути швидше в два рази рівно. Вишивала я, щоб собі трішки спростити задачу, від найбільшого кольору до найменшого на вибуття. На вибуття, звісно, не виходить, тому що десь колір, наприклад, я вишиваю ось тут, а він мені ще тут трапляється, якихось два-три хрестики, то я, звісно, туди не біжу. Це таке неповне вибуття, але на скорочення хрестиків. Це трішечки задачку спрощувало. Але я так дивлюся по сюжету, далі має бути простіше, як на мене, особливо область неба. Там, мені здається, буде, ну, як і в шале, напевно, так само, там, де небо, там не складно. Там є кілька кольорів, але вони такими, ну, хай не полосками, але такими більш крупними кольоровими плямками зашиваються, і це швидше та простіше. Ось такий результат у мене по третьому сюжету на цьому тижні. До речі, на цьому тижні тільки чотири сюжети, не випадав нам джокер, тому норма, до речі, норма середня на тиждень десь близько шість з половиною тисяч хрестиків. Минулого тижня це було п'ять сюжетів, тому основні не так сильно приросли, а цього тижня чотири, і на них вже більш суттєвий приріст. Ну і покажу вам ще четвертий сюжет, це моя Olanta, літній пейзаж. Ось оця краса красивенна від Оланти під трифовою мастю вишивалася в мене на цьому тижні також. Норма була тисяча сто хрестиків. Вишилося в мене тисяча сто сорок чотири хрестики. І цей сюжет наразі готовий майже на вісімнадцять відсотків. Звісно, я не рахую ті хрестики, які я вишиваю а з паперу, там рівно півтори тисячі, але то, в принципі, небагато так день посидіти з цим сюжетом. Вишивається він надлегко, дуже приємно, і така краса отримується. Подивіться лише, які виходять соняхи. Я знову цього разу не встигла зробити бек, бо захопили мене оці вже лавандові поля, які в мене почали вишиватися, доріжки між ними. Так що, думаю, бек трошки почекає. Хочу я зашити повністю, вишити весь низ. Це, до речі, половина роботи. І ще половинку я відішью, тоді вже зроблю бек і перемотаю. Ось такий результат маю я по цьому сюжету.
А, вже не терпиться мені розпочати наступний вишивальний тиждень. Хочеться мені дуже саме Olanta повишивати, не знаю чому, але так мене чіпляє цей сюжет, так не хочеться його випускати з рук, дівчата, насправді. Просто краса та приємність. Так, ну і на цьому, напевно, все. Буду завершувати відео. Зараз виведу на екран фото всіх чотирьох сюжетів, які вишивалися. Як завжди, хочу побажати нам з вами міцного, преміцного здоров'я, фізичного, ментального, безпеки, спокою, миру і якнайскорішої перемоги. Почуємося з вами у наступному відео, у третьому вишивальному тижні нашої вишивальної гри «Карти обирають». Бувайте здорові, усім всього найкращого!